Сьогодні тільки для вас ми презентуємо ось такі лавочки, які в нас виконані в стилі лофт. Розкажемо трохи про них. Профіль має 50 на 50, це є порошкове фарбування. Брусочки в нас це є смерека, вони мають 60 на 40, вони будуть додатково оброблятися. Буде для них також палітра кольорів. Який колір на ваш вибір ви виберете, такий ми і зробимо. Як бачите, лавочки в нас є різні. Є без підлокотника 1 м на 80, але менша. На спинку вже йде 3 брусочки, на сидіння йде 5. Є ось така вже з підлокотниками 1 м на 80, але на спинку вже йде 4 брусочки, а тут вже йде 6 брусочків. Якщо попробувати, як сидиться з підлокотником, ручку ставите собі на підлокотник, і вам так набагато зручніше і спокійніше говорити. Вам нічого не мішає, ви собі розслабилися і з кимось сидите і балакаєте. Також у нас ще є велика лавочка, яка має 2,5. Для неї ми додаємо третю ногу, щоб тут нічого не просідало і не прогиналося, самі розумієте. У нас це є довжина, вже набагато більша, тому на дві це буде мало. Якщо сісти, чи воно прогинається чи ні, ось так воно рівно і класно тримається третьою ногою, нічого не просідає і нічого не прогинається. Ці лавочки ви можете собі замовляти, ставити, наприклад, під домом або до бесідки, можете під виноградником або просто собі в садку. Рідні ваші будуть задоволені, а ви будете щасливі.